Дружня ювілейна зустріч з письменником, героєм України, громадським діячем, заслуженим працівником культури України та нашим земляком Романом Іваничуком відбулася у Коломийському національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кубринського. Роману Іваничуку нещодавно виповнилося 85. Саме з цієї нагоди він приїхав до свого рідного міста. Вітала ювіляра, і наша кореспондент Ольга Гриджук. Візити Романа Іваничука до писанкового міста вже стали традиційними. Воно й не дивно, адже митець з гордістю називає місто рідним. Цього разу письменник відвідав Коломию у день свого ювілею. Я дуже часу Коломиї приїжджаю, бо то моє рідне місто. Тут ще й родина моя є, якась частинка. А приїхав я на запрошення свого села Трач. Оскільки до Трача через Коломію, то я подзвонив, Пані Олі, що я їду через Коломию. Ну, вона казала, що ми зустрінемось, і тому я їздим. такий буремний час для України питання про її долю не уминуло і ювілейну зустріч. Письменник говорить, що сьогодні Україну поважає увесь світ. Шкода, що досягли цього кривавою ціною. Дуже е, драматична ситуація. Про це люди всі знають. Ми всі це переживаємо і маємо надію, що ми вийдемо ціло, і Україна вийде ціло. Тому що окупант завжди програє, а той, хто має свою землю, той виграє. Молодь прекрасно себе проявила на Майдані, на Майданах і в Львові, на Майдані, особливо в Києві. Так що я на молодь нічого не можу сказати негативного. Незважаючи на поважний вік, Роман Іваничук вітає все нове та модерне, пишається українською молоддю та сучасними українськими митцями, ставлення до яких є часто неоднозначним. Українська література завжди була цікавою, вона і зараз є цікавою. Появилися молоді ім нові імена. Література міняє трошки свій напрямок, може від того, ну, той був соцреалізм, ну, антилітература, але від реалізму такого нашого традиційного, до якогось новаторства до модерної літератури. І часто є перекоси у до тої модерності, до незрозумілості, до лихослів у, е, у текстах, що абсолютно недопустимо, не але воно є. Е, але є дуже багато цікавих імен, я їх знаю і, і, і люблю. І читаю у свої поважні 85 Роман Іваничук не втрачає молодецького запалу та жвавості. Постійно жартує та обіцяє тішити своїх читачів новими творами.